Вітаю на каналі ЗНИМКА, і сьогодні ролик для новачків, а точніше, як налаштувати свою першу камеру. Це буде ролик для різних камер, не тільки для камери Sony, просто це камера, яка в мене є під рукою. Він є універсальний фактично для будь-яких камер. Єдина зміна, що кнопки можуть бути в іншому місці розташовані, чи може не бути кнопки, але ця функція буде всередині в меню цієї камери. Це вже треба буде дивитися вам інструкцію камери. Але такий загальний гайд про основні налаштування камери. Також скажу, що сьогоднішній ролик він також корисний для відеографів, тому що ці всі налаштування ви використовуєте також при відеозйомці. Бо коли ти купляєш камеру і бачиш цю велику кількість кнопок, є завжди спокуса знімати тільки в авторежимі, бо це просто включив камеру і фотографуєш. Але тоді фотографії виходять не зовсім такі, як ми хочемо. Якість навіть буде не та сама, інколи навіть гірша, ніж смартфону, через те, що камера вибирає свої власні алгоритми, які не працюють завжди найкраще. Тому добре знати усі характеристики, усі налаштування, які сам фотограф може налаштувати. Тим більше, коли ти налаштовуєш камеру, то ти цілковито робиш цю фотографію. А коли це робиться в авторежимі, то по суті так званий ніби штучний інтелект цієї камери, а точніше її налаштування роблять замість вас цю фотографію. Тобто вибирають, який буде баланс білого, чи буде експозиція в кадрі, ну і так далі. Але перед тим хочу привітати наш канал із неймовірно великою кількістю підписників. Нас вже більше ніж 10 тисяч, і це прекрасно. І з цієї нагоди, я думаю, що є корисно починати робити добрі справи з великою кількістю підписників, допомагати нашій країні. Тому я відкриваю нову точку, де можна донатити, так, на канал Знимку, але зразу кажу, що всі ці кошти вони будуть спрямовані на допомогу Україні. Чи це армії, чи це, можливо, інші якісь ініціативи. Це буде на платформі Buy Me a Coffee. Є дві ідеї, як ці кошти будуть передаватися для Збройних сил. Перша – це просто напряму я буду ці кошти передавати на той чи інший збір, до того чи іншого благодійного фонду, і про це буду також звітувати вам на каналі ЗНИМКА. І другий варіант це, наприклад, коли буде певна сума зібрана, я, наприклад, на ту суму купляю якусь техніку, так, на огляд, допустим, купляю якісь там мікрофони, я їх оглядаю, а пізніше ці мікрофони розіграю за донат. Буде також новий контент на каналі і також допомога нашій Україні. Тому, як така ідея, пишіть в коментарях, що про це думаєте, цікаво почути. Тому на платформі Buy Me a Coffee можна підтримати цю ініціативу на каналі ЗНИМКА вже відтепер. Але також є інші платформи, є Patreon, де ви можете підтримати особисто мене і розвиток нашого каналу, чи партнерка YouTube, чи просто під роликом. Переді мною камера Sony Alpha 58, це моя перша камера. Перш за все потрібно вивчити інструкцію своєї камери, тобто розуміти, де яка кнопка за що відповідає. Це насправді дуже важливо. Часто фотографи нехтують, думають, що це так само, як з якимось смарт-годинником, де все чітко і зрозуміло. З камерою не завжди так може бути, особливо для новачків, особливо для тих, хто перед тим знімав на телефон. Переважно виробники камер роблять всі кнопки максимально зручними для користування. Тобто, наприклад, під вказівним пальцем у мене тут всі основні верхні кнопки, які є, які я легко досягаю.
І навіть, наприклад, ця кнопка від цієї, вона відрізняється, бо ця випукла, ця заглиблена. Тобто, що можна було на осліп зрозуміти, що де і як. І під великим пальцем основна інша більшість кнопок тут з тієї сторони камери. З протилежної сторони переважно менш необхідні кнопки, наприклад, кнопка меню, яка рідше використовується, ну і колесико, яке дуже рідко крутиться, наприклад, там, для того, щоб переключити з ручного режиму для відеозйомку. Починаємо ми з цього колесика, так як воно максимально необхідне, перше з ним треба розібратися. Їх може бути декілька, але є це основне колесико вибору режимів камери. В деяких простіших камерах, тобто компактніших камер, я про це говорю, цього колесика може і не бути, є такі деякі камери, тому, наприклад, ці режими вони можуть бути внутрішньо в меню. Тому що їх переважно, якщо ти один раз налаштував, ти дуже рідко їх змінюєш. Тобто, наприклад, я в своєму досвіді змінюю їх тільки по трьох категоріях на свої основні камери. Тобто це і мануальний режим для фотографії, відеорежим для відеозйомки і SQ режим для сповільненої зйомки. Але часто є спокуса включити собі авторежим, він переважно називається буквочкою А, чи, наприклад, оці плюс, I, тобто ніби як штучний інтелект, чи якийсь інший, чи просто режим без спалаху, щоб спалах не включався, коли треба і не треба. Але цього робити не треба. Треба завжди починати з мануального режиму. Хоч він складний є, але він дасть вам краще зрозуміти, як робиться фотографія, бо можна багато художніх ефектів творити завдяки саме мануальній зйомці. Але скажу зразу, на початку це дуже незрозумілий режим. Його просто треба включити і перетерпіти. Мати кілька зйомок, які будуть для вас такими, що маєте час подумати, що ви їх не можете завалити, можливо, пробні, знайдіть собі друзів, яких хочете пофоткати. Просто візьміть і натренуйте, набийте руку так, щоб швидко ним користуватися. Бо якраз оці всі кнопочки, які є, вони допоможуть вам, вони не працюють, майже всі не працюють в авторежимі ці кнопочки. Тобто цей фотоапарат стає тоді безсенсовим, якщо ви користуєтеся авторежимом. Але коли включаєте мануальний режим, то тоді включаються, всі ті кнопки починають працювати правильно. Коли ви включили мануальний режим, вам треба розібратися в трьох основних характеристиках камери. Це є витримка, це є діафрагма і це є ISO. Це є три самі основні характеристики. Четвертий також дуже важливий, це є баланс білого, але часто камери мають його досить непоганий в авторежимі, але все ж таки рекомендую налаштовувати його вручну. Про це ми пізніше поговоримо. Тобто витримка. Що таке є витримка? Ми вже колись про це говорили в одному з роликів. Витримка – це є оця швидкість затвору. Витримка позначається одна рисочка, там, наприклад, сота чогось, там 1/50, 1 сота, 1/250 і так далі. Тобто, і також може бути витримка 1 секунда, 5 секунд, 30 секунд. Що це означає? Що в тому проміжку часу, в який проміжок часу робиться фотографія. Чим коротша витримка, наприклад, це є 1/500, це досить коротка витримка, тим дзеркало камери, або якщо нема, то шторка затвору рухається максимально швидко. Що це дає? Це означає, що світло на матрицю попадає менше, і картинка виходить темнішою, тобто через певну фізику. Розумієте? Тобто є в нас матриця, ось є світло, яке падає від лампи, І якщо я закрию його, бачите, є тінь падає. І от я відкриваю дзеркало, роблю фотографію, відкривається, попадає світло, закриваю. Тобто, чим довше я ось це відкриваю, закриваю, тим більше світла попадає на матрицю. Але також, наприклад, коли я відкриваю довгу матрицю, то весь цей час, поки робиться фотографія, вона знімає все, що відбувається. Допустимо, якщо ви відкрили на довгий час матрицю, але в тому часі людина рухається в кадрі, то кадр буде розмитий. Так, наприклад, працюють телефони чи фотоапарати в вечірній час. Зауважували, що коли ввечері ви фотографуєте в авторежимі, то часто люди є розмазані. Через те, що включається тоді велика витримка, і люди рухаються, і через це розмивається все в кадрі. Тому це, наприклад, важливо знати, коли ви ввечері не хочете, щоб людина розмивалась, треба ставити коротку витримку. Але це за собою тягне тоді темну картинку. Тому перший показник – це є витримка. Коригувати витримку, яка вам потрібна. Найчастіше коротка витримка необхідна тоді, коли є якийсь спорт, коли хтось активно рухається, наприклад, якась жива подія, і вам треба зловити до деталей кожен жест. Вам не треба, щоб кадр був розмитий. Тоді ви ставите витримку там 1 125, 200, 500, 1000 і так далі. Тобто рухаєтеся до більшої цифри від 1 сотої. Коли вам потрібно, наприклад, більше світла в кадрі і не такий важливий рух в кадрі, або навпаки, ви хочете, щоб люди були розмиті, то тоді ставите коротшу витримку. Це, наприклад, 1 п'ятдесята, 1 25, 1 п'ятнадцята, 1 секунда, 5 секунд і так далі. Тут подам таку таблицю, щоб ви краще розуміли і бачили, як це все виглядає для кращої зрозумілості. Друге важливе, що є в кожній камері, цього в телефоні немає, це є діафрагма. Це є певні такі пелюстки, які є в об'єктиві вашої камери. І що це дозволяє? Це дозволяє також затемнити картинку або висвітлити її. Тобто, наприклад, коли вам треба зробити картинку темнішою, але витримка має бути саме така, яку ви задумали. Тоді ви можете коригувати також світло завдяки діафрагмі об'єктива. Діафрагма в камері позначається буквочкою F, тобто f1,4, f2, f2,8, f4, f8 і так далі. Чим менше число, тим більше діафрагма відкрита. Наприклад, f1,8 – це відкрита діафрагма, а f22 – це максимально закрита діафрагма. В різних камерах воно і по-різному, точніше в різних об'єктивах. Але скажу так, що об'єктиви з максимально відкритою діафрагмою, наприклад, f1,8, будуть коштувати дорожче. Тим більше, якщо це буде зум-об'єктив. Зум-об'єктиви переважно мають слабеньку діафрагму, там, наприклад, 3,5 чи 2,8. Є, звісно, об'єктиви з зум-об'єктиви з 1,8 чи з f2, але ці об'єктиви досить і досить дорогі є для покупки. Тому, наприклад, на початках, я думаю, вам будуть зустрічатися хіба фікс-об'єктиви. Фікс-об'єктиви – це об'єктиви з однією фокусною відстані, без зуму. І такі об'єктиви можуть мати діафрагму 1,8. Для чого це потрібно? Не тільки для того, щоб можна було фотографувати в темний час доби, щоб картинка була світліша, бо можна максимально відкрити діафрагму, але також для розмивання фону, яке часто всі бажають отримати завдяки фотокамері.
Бо на телефонах це розмиття переважно робиться штучним способом через програмне забезпечення. І саме завдяки об'єктиву робиться це розмивання кадру. Наприклад, коли у вас є досить великий зум, наприклад, 50 мм чи 85 мм, то тоді, щоб максимально розмити задній фон, треба відкрити діафрагму. В ідеалі 1,8 чи f2. Наприклад, в мене зараз стоїть об'єктив 35 мм і діафрагма f2. І ззаді ось такий досить гарний розмитий фон. Коли ви купляєте, наприклад, свою першу камеру і у вас там кітовий об'єктив з діафрагмою f3,5, то не очікуйте від цього супер розмитої картинки. Картинки такої не буде розмитої. І часто дешеві об'єктиви, наприклад, такі як цей, він ще має перемінну діафрагму. Тобто, наприклад, на 18 мм він буде мати 3,5 діафрагму, а на 55 мм на максимальному зумі, коли ви хочете якраз розмити гарний фон, діафрагма буде тільки 5,6, що це ще темніше. Тобто 5,6 це досить закрита діафрагма. Але це дозволяє якраз об'єктивам бути досить дешевими і доступними для фотографів-початківців. Тому рекомендується, якщо ви хочете гарні художні фотографії, як я вже це говорив в ролику про об'єктиви, тут зверху також підказка, краще брати тоді фікс, наприклад, 50 мм f1,8. Такий об'єктив буде недорого коштувати, але буде прекрасно розмивати фон для ваших фотографій. Ще одне дуже важливе налаштування, про яке я вже згадував, це є налаштування ISO. Що таке є ISO? Це є штучне підвищення яскравості в камері. Переважно кожна камера має своє нативне ISO. Нативне ISO – це означає, що коли ваша камера видає максимально якісну картинку. Часто це нативне ISO є 400, 200, 800, 650, десь в такому діапазоні. ISO взагалі позначається якраз надписом ISO, і там є цифра, так, переважно від 100 до там 50 тисяч навіть може бути. Але це все залежить від камери. І, наприклад, чим більше ISO ви ставите, тим світліша картинка. Наприклад, 100 ISO – це є темна картинка, 1000 ISO – це світла картинка, 4000 – це ще світліша картинка і так далі. Але якщо ваша камера має нативне ISO, наприклад, там 200, то коли ви поставите ISO 400, то якість вашої фотографії буде падати. Тобто буде з'являтися певні шуми в кадрі. І це треба розуміти. Тобто, наприклад, коли ви... Це якраз так працює авторежим. Коли ви включаєте авторежим, то, по суті, камера сама налаштовує ISO, яке хоче, і тоді у вас фотографії виходять не в тій якості, які би ви хотіли. І тоді якраз закривається питання, чому фотографії на камеру виглядають не супер якісно. Через те, що ви фотографуєте в авторежимі. Тому треба розуміти дуже добре комбінацію ISO і інших характеристик, таких як діафрагма чи витримка, щоб скомбінувати максимально якісну фотографію. Але, звісно, що потрібно також підвищувати інколи ISO, коли ви знаходитесь в темних умовах, коли вам потрібно там вечір якийсь є, чи приміщення темне, вам треба все-таки більше світла в кадрі, то тоді не бійтесь піднімати ISO. Кожна камера по-різному справляється з ISO, вам треба просто проекспериментувати, подивитись, яке верхнє значення ISO саме в вашій камері. Щоб ви краще розуміли, як виглядає ISO від меншого до більшого, продемонструю вам на цьому кадрі. Зараз ISO 100 є, 640 – це нативне ISO, тобто ідеальне ISO для цієї камери. 3200 і 4000 ISO, воно також нативне ISO в цій камері. 6400, 8000. Ця камера має досить непогані характеристики по ISO. Часто в камерах для новачків ISO вже 1200 може виглядати дуже і дуже погано. 16 тисяч ISO, 20 тисяч ISO. Вже бачимо легенький шум, який з'являється. 25 тисяч ISO, 32 тисячі ISO, 64 тисячі ISO. Це вже таке максимальне. Ні, є ще 80 тисяч ISO. Ось так воно виглядає. Бачите, вже кольори, шуми пішли спати. 100 тисяч ISO, 128 тисяч ISO, 160 <laughs> і 200 тисяч ISO. Це найбільше ISO, яке є в цій камері. Картинка вже максимально шумна. На початку вам потрібно розібратись, де у вас в камері ці всі три функції існують. Тобто, де знаходиться витримка, діафрагма та ISO. Це переважно можна знайти в інструкції або методом тику також працює. Часто це досить однаково в всіх камерах, або ви можете налаштувати так, як вам подобається, або так, як в мене це налаштовано на камері. У мене тільки є одне таке колесико, бачите, яке є тут під камерою, але часто в камерах його може взагалі не бути, або воно може бути в іншому місці, або їх може бути більше, наприклад, там 2, 3, а то й більше. Чим більше їх є, тим зручніше для користування. Часто в камерах тепер ставлять тут колесико і ще є ось тут колесико з цього боку. Тобто це дозволяє вам швидко перемикати. В моїй цій камері старій Sony витримка саме є під ось цим пальцем, тобто так, щоб його можна було швидко коригувати і налаштовувати. Щоб коригувати діафрагму, є трошки більше переважно рухів, бо діафрагму переважно дуже рідко взагалі крутять, тобто його налаштували і майже всю зйомку на одній діафрагмі користується. Скажу так, що новачки переважно завжди знімкують на максимально відкритій діафрагмі, так як об'єктив переважно китовий, який і так дуже темний. Тому діафрагму ти один раз налаштував і майже ніколи не переналаштовуєш. Так воно десь є. І F4.5, наприклад, зараз діафрагма. І щоб мені тут змінити діафрагму, я мушу зажати оцю кнопку, і тоді я можу крутити знов тим самим колесиком. Тобто і таким самим чином керувати діафрагмою. Інколи це може бути взагалі в меню, тобто треба зайти в меню, функціональна кнопка, і тоді знайти діафрагму, там буде писати F щось, або писати діафрагма, і тоді ви можете також змінювати це значення. Наступна кнопка – це є ISO. Часто вона виведена на це колесико, я собі так виводжу на це колесико, бо його досить зручно крутити. Ти крутиш і змінюєш ISO зразу на ходу. Це досить швидко є, і це так в мене працює у основній камері. ISO в цій камері переважно і є під кнопкою ISO. Воно часто є підписане. Так як тут ви бачите, тут є підписана кнопка ISO.
Я його натискаю, і в мене, бачите, з'являється значення ISO. І я тоді кручу там від 100 і так більше. Бачите, висвітлюється картинка. Але пам'ятаємо, що чим більше ISO, тим світліше, але гірша якість картинки. Але я говорив, що також є інші допоміжні, такі, наприклад, як баланс білого. Англійською це буде White Balance, і воно позначається переважно також окремою кнопкою. У мене тут на камері це є ось ця кнопка. От бачите, VWB, вона підписано. Вона може бути в різних місцях. І це є колір у вашому кадрі, тобто який баланс білого у вас налаштований. Тобто це може бути тепла картинка або холодна картинка. Зазвичай в авторежимі камера сама визначає, який баланс білого має у вас бути. Вона приблизно определяє. Але це є певним мінусом використовувати автоматичний баланс білого тоді, коли ви робите серійну обробку фотографій. Але фотографії у вас різні. Одна фотографія тепліша, друга холодніша і так далі, через те, що був автоматичний баланс білого. Тому для цього ставиться монуальний баланс білого. Тобто це можна вибрати один з вже закладених режимів. Можна виставити за кельвінами, тобто певне число кельвінів, там від холодного до теплого. А можна також відбити баланс білого по білій карті. Так, тепер спробуємо на практиці розібратися, що і як робити. Тобто, як я це переважно налаштовую. Ось я включив камеру, кришки немає, просто картинка вся темна. Так часто буває і лякає режим М новачків через те, що ви включаєте цей режим, а там все виглядає не дуже гарно, бо треба налаштувати. Ось я приходжу на зйомку, у мене, наприклад, вчора була зйомка на вулиці, а сьогодні в приміщенні, і все зараз темно є в кадрі. І я повинен розуміти, що, де і як в мене означає. У мене є три колесика спереду, збоку, зверху і знизу. І вони всі три означають, мають свої призначення. Зверху, спереду це є витримка, це діафрагма і це є ISO. Тут також на екрані позначка є, це є витримка. У вас може писати одна підсота, ну або одна якась там інша, яка у вас буде. F10 це є діафрагма, ISO 200 це є ISO, звісно. Тому ці три основні показники, про які ми говорили. Давайте спробуємо висвітлити картинку. Перш за все, можемо підняти ISO, так що просто подивитися, що у нас відбувається в кадрі. Ось, наш кадр вже видно. Я підняв ISO до 20 тисяч. Це досить погане значення, бо при такому значенні ISO фотографія буде не дуже чітка, так як нативне ISO цієї камери є 640. Другим способом, коли я можу підняти світло, це я можу відкрити діафрагму. Так як в мене китовий об'єктив, в нього не є супер світлосильний об'єктив, тому діафрагма буде відкриватися тільки до 5,6. Тобто я вже можу ISO скрутити, бо трошечки світло підняло завдяки діафрагмі. Тепер я бачу, що в мене є витримка 500. Це хороша витримка для зйомки репортажу, коли, наприклад, хтось рухається в кадрі. Але зараз в мене є статичний фотоапарат, тому я, в принципі, можу виставити витримку і довшу. Наприклад, до навіть 1,50. У мене це просто пише 50. Бачимо, що картинка пересвічена, і знову скручуємо ISO. І ось так десь це виглядає. Тобто в мене вже 1000 ISO, вже не 20 тисяч, а 1000. І картинка буде набагато якісніша. Якщо б ваша камера робила це все в авторежимі, то велика ймовірність того, що вона би вибрала там ISO 5000, 10 тисяч, і вона була би картинка набагато шумніша, ніж налаштовувати вручну. Давайте ще подивимося на баланс білого. Він у мене зверху тут кнопка. Я бачу, що в мене є автобаланс білого, їх є кілька видів у мене. Я ними практично не користуюся. Є сонечко, це в сонячну погоду, можна сказати, в хмарну погоду. В будинку, здається, це коли світло якесь штучне світить, тобто коли воно таке жовте світло, і ручні налаштування. Тобто я можу тут коригувати взагалі, бачите, по кольорах. Чесно кажучи, дуже рідко цим користуюсь. Можу налаштувати по кельвінах, наприклад. Я можу коригувати від 9000 кельвінів до нижньої значення, там, здається, 3200, ні, навіть 2500 кельвінів. Як робиться коригування балансу білого по білій карті? Перш за все, вам треба щось біле. Наприклад, у мене є хлопавка, яку я ставлю перед камерою. І натискаючи баланс білого, у мене тут є окремий вид налаштування балансу білого, коли я, бачите, пише «Встановити баланс білого». Тобто я зверху натискаю, у мене з'являється квадратик. У вас може це бути кружечок, у різних камерах по-іншому. Ви в межі того квадратика ставите білий предмет, білий листок часто, чи це спеціальні карти є. Натискаєте ОК, чи кнопку затвору, і баланс білого налаштовується відносно білого кольору. Тоді він є максимально правильний і точний щодо зовнішнього освітлення. Ще також покажу різницю в діафрагмі. Наприклад, коли, бачите, в мене відкрита діафрагма, картинка є світла. Коли її закриваю, картинка темніша. Але зверніть увагу на задній фон. Ось зараз діафрагма 5,6 і задній фон є розмитий, тобто не чітко видно стелаж із ящиками і книжками. Можете порівняти, тобто зараз все стало набагато чіткіше. Тобто фон все одно трошки розмитий є, але вже не такий сильно розмитий, як діафрагмою 5,6. На початку, як я вже говорив, коли будете це все використовувати, вам буде тяжко розібратися. Ой, витримку треба, треба діафрагму, що треба налаштувати, я не то включив, не то зробив, а вже треба фотографувати. Через це потрібно трошки практики. Тобто, коли ви з цим розберетесь, коли навчитесь, під яким пальцем яка кнопка знаходиться, тоді вам буде легше це все налаштовувати і включати. Зрозуміло, що в камері не тільки є ці чотири основні режими, є також налаштування вашого автофокусу, налаштування інших режимів і так далі, які вже треба шукати саме в інструкції до вашої камери і розбиратись тим методом тику, методом проби і практики. Це все, що хотів вам сказати. Напишіть в коментарях, можливо, я забув про щось сказати, або у вас є якісь питання щодо цієї камери. Можете підтримати мене, як я вже казав, на Patreon чи на BuyMeACoffee, долучитися до донату, щоб робити добро разом з каналом ЗНИМКА, чи просто підтримати мій канал поширенням, коментарем, лайком чи дизлайком, якщо вам не подобається цей ролик. За все буду вдячний. Це був канал ЗНИМКА. Всім до зустрічі і па-па.